Знижки представляють єдині знижки на Кучику Крем 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Рашисти продовжують стирати з лиця землі Часів Яр, що на Донеччині. Спецпризначенці української розвідки показали, як обороняють місто, а експерти розповіли, як наступ на Курщину може змінити ситуацію на цьому напрямку. Унікальні кадри та подробиці оборони міста від військових розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Росія вже кілька місяців активно намагається взяти під свій контроль Часів Яр. Зокрема, пропагандисти вже заявляли про те, що місто нібито було захоплене армією РФ, але ця інформація виявилася фейковою. Та через те, що рашистам все ніяк не вдається взяти місто, вони його просто намагаються стерти. Кадри спаленого міста та оборони днями показали спецпризначенці української розвідки з підрозділу «Кракен». У відео показаний шлях до позицій, бої на ближніх дистанціях, робота воїнів-розвідників з кулеметом МГ-5, АГС, мінометом та іншими вогневими засобами.
Я люблю цей двіж!
Я не можу поки рухатись. Я
Бульдог! А це не птічка. Выход. Бульдог візьми! Передай бульдог туди далі. Выход.
Показали спецпризначенці і як насипають рашистам.
Бабушка, дайте, пожалуйста. Заряджаю. Постріл!
За черные полосы.
Будет нормально говорит. Передаю привет Тохе Викингу с Часового Яра. У меня все хорошо, я в шапке. Усилили штурм. Дали чуть-чуть минометных, но получили.
І ми можемо лише уявити, як складно нашим захисникам, коли по тобі летить вся наявна в окупантів зброя. В ГУР показали кадри, як проходить евакуація трьохсотих.
300. 300. 300. 300. Голова, рука, нога.
Підіймай, що ти там? Ложи пока.
Ложи так.
Старый, точно? Давай, давай, давай!
Выздоровлю, буду ебать страшно зубом.
Тим часом командир 3-го батальйону 5-ї окремої штурмової бригади з позивним «Ацтек» розповів, що в окупантів поменшало техніки у Часовому Яру. І на це є дві причини.
Кількість техніки, яку використовують росіяни при штурмах в місті Часів Яр, скоротилась. Дві причини. Перша – техніку перекидають на Покровський напрямок. Друга – техніки взагалі стало менше, тому що її повибивали.
А 18-та бригада Національної гвардії України показала те, що залишилося від колись комфортного 20-тисячного міста Часів Яр. На ці кадри боляче дивитися.
Ми боремось проти страшного ворога.
якого не назвеш людиною. Його сутність – це руїни, смерть, яку він несе і яку ми повинні здолати.
Станом на кінець липня у місті все ще залишалося 530 людей. Про це повідомляв очільник Донецької обласної військової адміністрації Вадим Філашкін. А втім, він зауважив, що евакуація дається надто тяжко через постійні ворожі обстріли всіх доріг. В місто заїхати майже неможливо. Але зазначив, що дітей у Часовому Яру немає, всіх встигли вивезти.
530 людей залишилось у місті Часів Яр. Було там за останні 3 тижні біля тисячі, а це ті люди, що залишились у місті, які не хотіли виїжджати. Зараз заїхати в Часів Яр майже неможливо, тому що всі дороги прострілюються ворогом повністю і ствольною артилерією, і дронами.
А ось такий вигляд має місто після прильотів, усе просто у вогні та диму. Саме це і є руський мір.
Часов Яр. Русский мир, как он есть. Жилой дом. Пожалуйста. Каппа. Ну а вот, собственно говоря, с чего началось. Часов Яр.
Також днями в Інституті вивчення війни заявили, що українці повернули частину втрачених позицій у районі міста Часів Яр. Там уточнили, що ЗСУ просунулися через меліоративний канал Сіверський Донець-Донбас і відбили позиції в ботанічному заказнику Ступки Голубовські 2. Бої тривають у східних мікрорайонах Новий та Жовтневий міста Часів Яр. Водночас триває наступ ЗСУ на території Рефії. Збройні сили України вже захопили під 80 населених пунктів і, зокрема, провели демілітаризацію Суджі, свідком чого стала наша колега, журналістка ТСН Наталя Нагорна.
І зараз ми знаходимося в Суджі саме в той історичний момент, коли Героям слава! Коли російський триколор падає на землю.
І хоча зараз наступ на РФ і не полегшив життя наших воїнів на Донецькому напрямку, і там все ще так само тяжко, з часом темпи російських атак можуть зменшитися. Адже російське командування може передислокувати свої резервні підрозділи з тилових районів Донецької області до Курщини. Ба більше, станом на 14 серпня командування РФ вже передислокувало підрозділи, які раніше мали стати резервом для наступу на Часів Яр, Торецьк або Покровськ, що може вплинути на здатність Росії підтримувати темп своїх атак на заході Донецької області. Але чекати миттєвих змін не варто. Усе це може відбутися у довгостроковій перспективі. Крім того, повідомлення про те, що російські війська намагаються здійснити подальше просування в напрямку Часового Яру, Торецька і Покровська, може свідчити про те, що масштабних передислокацій не було. За даними Генштабу, не вщухають активні атаки росіян на Покровськ. Тут лише за добу відбивають понад півсотні штурмів. А я пропоную у коментарях написати слова вдячності та підтримки нашим воїнам. Команда TSN.ua дякує кожному захиснику та захисниці за оборону і за те, що ми продовжуємо прокидатися у власних ліжках та говоримо рідною мовою. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось.